Аграрії працюють в умовах сьогодення. На сьогоднішній день готові вже до е, початку збирання зернової кампанії, але в зв'язку з цьогорічними погодними умовами жнива в нашій громаді розпочнуться пізніше, ніж у попередньому сезоні. Бачите, весна холодна, йшли дощі, тому рослини вегетацію не припинили. От е, у минулому році на восьме липня було вже обмолочено перші сто гектарів озимої пшениці. У цьому році на полях працюватиме у нас близько сорока комбайнів, з яких десять буде залучених та тридцять власних. До збору ранніх та озимих культур у нас тридцять дві тисячі гектарів. Завершують заготівлю грубих кормів, а саме сіна, якого вже заготовили сто вісімдесят тонн. Також Департамент розвитку агропромислового комплексу Сумської О Д А оголосив про початок прийому заявок на отримання фінансової підтримки на часткове відшкодування вартості придбаних доїльних апаратів та охолоджувачів молока вітчизняного виробництва робочим об'ємом дві тисячі літрів на безповоротній основі у розмірі вісімдесят відсотків вартості придбаного чи доїльного апарата, чи охолоджувач молока.